Які зміни у правилах нарахування субсидії цього року, повідомило Головне управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. На офіційній сторінці фонду відповіді на найпопулярніші запитання та те, через що точно не варто хвилюватися. Цьогоріч при розрахунку субсидії допомога від міжнародних організацій малозабезпеченим українцям до сукупного доходу сім'ї не враховується. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять два деякі питання виплати державної соціальної допомоги до середньомісячного доходу не входять соціальні виплати, зокрема допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам та компенсація витрат за тимчасове розміщення В П О, які перемістилися у період дії воєнного стану. При розрахунку субсидії також не враховується дохід тих членів сім'ї, що зареєстровані, але фактично не проживають за вказаною в реєстраційних даних адресою, але в тому випадку, якщо вони нададуть документи про фактичне місце свого проживання. Якщо ж у складі домогосподарства кількість фактично проживаючих зареєстрованих членів домогосподарства є меншою, ніж кількість зареєстрованих у житловому приміщенні, то соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування розраховуються на фактично проживаючих за цією адресою. Рішення в таких випадках приймаються на підставі документів, що підтверджують непроживання особи за адресою домогосподарства або актів обстеження матеріально-побутових умов фактичного місця проживання особи. За певних умов на субсидію також можуть претендувати громадяни, які мають у власності автомобіль. Але в тому випадку, якщо особа зі складу домогосподарства або член сім'ї особи з домогосподарства має один транспортний засіб, з року випуску якого минуло більше ніж п'ять років, або ж кілька автомобілів старших за п'ятнадцятирічний вік. Якщо ж конкретний член одного домогосподарства має у власності принаймні один транспортний засіб, з моменту випуску якого не минуло п'яти років, або два чи більше автомобілі віком до п'ятнадцяти років, то субсидія в такому випадку не призначається.